Перший стандарт, бачимо біля м'яча Хамдау. Удар і гол! Перший гол турніру! Ого! Екстраліга, перша ліга. В будь-якому випадку команда нижче за рангом, нижче за класом. Вона намагатиметься. Отут холоднокровно, підкараули. А що це було? Це була помилка. Євгеній Кирпенко, Харків. Хронометрист поєдинку. Ну, на же рахунок стає 1-0. Жваво на паркет знову по одному змінюється. Гуцуляк тільки з'явився на зміні і зараз розхитав. Чижик, перехоплення і тепер, а ось тепер Гуцуляк. Так, відшліфувалося, реалізовується в грі. Ой-ой-ой, яка краса! Браво! І вболівальники на трибунах, незважаючи. І ось така небезпечна контратака виникла. На кого цікаво запишуться взяття воріт. Я футзал. Бабак пробігає, Первєєв. Передача на Бабака і рахунок у матчі стає 1-0 на користь Хмельницького «Сокола».